У Назавизові на території місцевої церкви було урочисто відкрито церковний дзвін завдяки волонтеру пану Василю. Меценат розповів про шлях виготовлення дзвону та історію його назви.
Тут, проходячи разом з отцем Василем по нашій дзвіниці, ми переговорили про те, що, напевно, багато дзвонів на дзвіниці ніколи не буває. І я вирішив підключитися до створення ще одного дзвону. Ми хотіли цей дзвін запустити в кінці 21-го, на початку 22-го року, але велика війна, яка прийшла в нашу країну, переломила плани, мабуть, кожного із нас, в тому числі і мої плани. От, пам'ятаючи про дану обіцянку, про виготовлення даного дзвона, я звернувся до наших отців з тим, що благословили на виготовлення цього дзвону, і на початку 23-го року, тобто цього року, я розмістив виготовлення даного дзвону в Республіці Польща. В той час, коли виготовилися дзвони, ми думали над питанням, яке ім'я дати цьому дзвону. Ну, найперше, ми думали про те, що цей дзвін мав би мати, напевне, ім'я перемоги, але перемога має такий феєричний початок і важкий, важкий світ. Напевно, це зв'язано з важкими втратами, з довгим шляхом до миру. Найстабільнішим станом любого суспільства це, звичайно, є мир, якого ми всі хочемо, до якого ми всі прагнемо, але в той же час ми повинні пам'ятати, якою ціною, якою важкою ціною нестерпною дається нам цей мир. Ваш подвиг буде занесений в історію нашої України, вашими іменами будуть названі вулиці і міста нашої України.
Священники розпочали чин освячення дзвону.
Щоб голос дзвеніння його почувши, противні повітряні сили повідступали далеко від осель вірних твоїх, і погасли всі їхні розпалені вогненні стріли на нас, і ні обгроми блискавок, напад граду і весь шкідливий стан повітря, прогнані, задержані всесильною міцною правицею Твоєю, були вгамовані, затихли, відступили, були різними.
До вірян звернулися представники влади, висловили вдячність воїнам, які боронять землю, та меценату пану Василю за його ініціативність як у перші дні вторгнення, так і зараз.
Дякуючи Богу, дякуючи воїнам Збройних сил України, кожний ранний світанок, кожен з нас думає, що ще зробити для того, щоб прийшла до перемога. Перемога, яка сьогодні забирає цвіт нації. Звичайно, що кожен з нас робить все можливе і навіть неможливе. Звичайно, кожен з нас кожну годину, кожну мить думає і молиться за героїв, які сьогодні боронять Україну. І дійсно, словами Олега Ранішака, пам'ятаємо, якою ціною ми маємо спокій, ми маємо волю і свободу.
Сьогодні в нашому селі значуща подія. Це не освята чергового дзвону. Цей дзвін має направду дуже велике і глибоку назву – Дзвін воїнів миру.
Нехай відлуння цього дзвону заглушить москалів, а нашим військовим стане мужнім щитом, щоб ми добилися довгоочікуваної перемоги. Коли розпочався повномасштабне вторгнення, мій телефон, вибачте за слово, розривався дзвінками від Василя Миколайовича. Що потрібно? Куди їхати? Що везти? Розумієте, люди мають велику свідомість. Люди хочуть бути корисними, і воно є правильно, тому що хто не там на війні, а має змогу тут жити, той повинен максимально допомагати. Такою людиною є ви, Василь Миколайович. І знаєте, я завжди от пишу якісь пости, подяки. І я завжди хочу написати про Василя Миколайовича, а він завжди мені каже: без прізвища імен. Тобто добрі справи мають робитися тихо.
По закінченню освяти військові забили у дзвін.
Потягнули.
До присутніх звернувся отець Роман, пригадавши віруючим уривок з Біблії.
Чули про війни далеко від нашої держави. Ми це спокійно переносили, це далеко від нас. Але бачите, прийшов той час, що нам треба щось скуштувати, скуштувати то біль, то переживання. Питання є, що робити? Одна відповідь – не вернутися до Бога. Читайте Старий Завіт. Народ грішив, була біда, війна, знищення людства. Народ навертався, каявся, навертаючи і навертався, не тільки каявся. Бог милував, приходив мир. Наша справа, що навернутися і просити Бога, розкаятися, би Бог змилосердився над нами, дорогі мої. Сьогодні, дорогі, я хочу, напевне, від свого імені отця Василя подякувати тим воїнам, які були. І що Бог оберіг їх, що вони прийшли сюди, є свідками того, щоб нам щось розказати. Вони пройшли тут, сказати, м'ясорубку, відчули той біль. Вони зараз тут з нами. І оце, дорогі брати і сестри, ми раді тому, що вони є, дякуємо Богові.
Одна із цілей дзвону у разі надзвичайних ситуацій – сповіщати громаду про небезпеку.